Дітки, продовжуємо з вами роботу. На сьогодні сторінка 46. Ми згадуємо числа, які вивчили, та працюємо з ними. А вивчили ми вже двоцифрові числа. З них ми знаємо числа круглі. Круглі – це ті, які закінчуються нуликом. І ще багато чого навчилися з ними робити. Приклади, задачі і таке інше. Давайте сьогодні розпочнемо роботу з першим завданням. Для його виконання вам знадобиться лінійка. Я знайшла в себе ось таку. Якщо біля вас її немає, будь ласка, натисніть на паузу та знайдіть. Нам потрібно виміряти довжину оцієї дороги. Виміряємо. Для того, щоб виміряти, ставимо нуликом на початок. І у кінці буде відповідь. А ми бачимо, це 13. Значить, довжина цієї дороги 13 сантиметрів. Записуємо собі 13 сантиметрів. Але після 13 сантиметрів є ще дорівнює. Нас просять вказати таку саму довжину, але використовуючи дециметри. Ми знаємо, що таке дециметр. Дециметри – це ще одна величина для вимірювання довжини. Дециметри більше сантиметрів. Ми знаємо, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. І навпаки, 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Тож, скільки дециметрів поміщається в оцих сантиметрах? Ми знаємо, що число 13 – це 10 і 3. Значить, тут у нас 10 сантиметрів плюс 3 сантиметри. 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Тож тут у нас 1 дециметр і лишається всього 3 сантиметри. Тобто ми можемо сказати, що довжина цієї дороги 13 сантиметрів. Або довжина цієї дороги 1 дециметр 3 сантиметри. Так само вчиняємо і з другою смужкою, другою дорогою. Ставимо нулик на початок. І на кінці буде відповідь, яка ж довжина цієї дороги. 11 сантиметрів. Записали собі 11 сантиметрів і переводимо у дециметри. Число 11 складається з 10 і 1. Тобто в 11 сантиметрах 1 дециметр, адже ми знаємо, що 1 дециметр – це 10. І 1 сантиметр записали собі. Молодці, дітки. Переходимо до задач. Ви можете натиснути на паузу та самостійно спробувати скласти задачі. У нас є такий короткий запис, який виявляється у малюнках, циферках, дужка, яка нам все-все-все підказує. Щоб краще зрозуміти, про що задача і зрозуміти взагалі, що нам треба зробити, ми можемо з вами скласти задачу усно, але повністю, з умовою і запитанням.
Для того, щоб краще розуміти задачу, нам потрібно додати деяку інформацію, яка не відіграє роль у виконанні задачі, але просто з нею цікавіше слухати. Наприклад, ми можемо придумати місце. От ми знаємо, що задача про двоколісні велосипеди і трьохколісні велосипеди. Але є два варіанти. Можна сказати, було 20 двоколісних велосипедів і 9 трьохколісних. А можемо сказати, ну, наприклад, у магазині було 20 двоколісних велосипедів та 9 трьохколісних велосипедів. І те, і те буде правильно. Скільки всього велосипедів разом? Ось ця дужка, ви знаєте, заміняє нам слово «всього» чи «разом». Тож, скільки велосипедів було разом? Щоб дізнатися, скільки їх було разом, нас завжди виручає дія додавання. Ми знаємо разом. Тож, 20 додати 9 дорівнює 29. Абсолютно правильно. Так само записуємо у відповідь 29 велосипедів разом. Дивимось другу задачу. Всього було 47 транспортних засобів. З них мотоциклів 7, а мопедів невідомо. Скільки було мопедів? Тож, якщо ми знаємо, що всього було 47, із них мотоциклів було 7, а все інше – це мопеди, значить, нам потрібно від всієї кількості відняти кількість мотоциклів, і ми дізнаємося, скільки буде мопедів. Це буде наша решта. Значить, діємо дією віднімання. 47 відняти 7. 47 відняти 7 дорівнює 40. Правильно. Тож відповідь 40 мопедів. Завдання третє. Заміни числа сумою розрядних доданків. Розрядні доданки ми з вами знаємо. Сума і доданки – це те, що стосується дії додавання, а розрядні доданки – це те, на що ми можемо розділити число. 13 ми можемо розкласти на 10 і 3. 11 ми можемо розкласти на 10 і 1. Тобто розкладаємо на десятки і одиниці. Цифра 57. Вона складається з 5 десятків і 7 одиниць. Значить, 50 додати 7. 5 десятків – це 50. 32. 3 десятки і 2. 3 десятки – 30 і 2.
57 дорівнює 50 додати 7, 32 дорівнює 30 додати 2. 94 дорівнює 90 додати 4, 79 дорівнює 70 додати 9. Якщо ви зрозуміли, як це працює, натискайте на паузу та, будь ласка, доробіть приклади. Продовжуємо. 25, це буде 20 додати 5. Дуже просто. Ми бачимо 4 десятки і додаємо нулик, і бачимо 8. Ми бачимо 6 десятків, додаємо нулик, і бачимо 1. Ми бачимо 8 десятків, пишемо 8, додаємо нулик і пишемо 3. Достатньо просто запам'ятати. Ну і завдання четверте – це ваше домашнє завдання. Ми з таким знайомі. Щоб розфарбувати ось цю красиву машинку, дізнатися, якого ж вона буде кольору, і зробити її такою веселою та райдужною, то потрібно вирішити приклади і розфарбувати потрібними кольорами. Наприклад, 10 додати 60. 1 і 6 разом 7, значить 10 додати 60 – 70. Це оранжевий колір, розфарбуєте собі. Дивимося далі. 90 мінус 20. 9 мінус 2 ми знаємо 7. Значить 90 мінус 20 – 70. Знову фарбуєте оранжевим. Так роздивляєтеся усі приклади.